Об'єднаний європейський тавер, одна з найбільших машин для термоядерного синтезу, коли-небудь побудованих, досяг значного рубежу у своєму останньому раунді випробувань. Вони змогли підтримувати реакцію термоядерного синтезу протягом п'яти секунд, що довше, ніж будь-коли раніше, використовуючи лише невелику кількість пального. Обнадійливі результати були досягнуті шляхом змішування двох спеціальних форм водню, а саме дейтерію і тритію, що допомогло створити стабільну надгарячу плазму. Цей успіх означає, що майбутні машини для термоядерного синтезу можуть бути простішими і дешевшими у будівництві. Плазма залишалася гарячою і контрольованою краще, ніж хто-небудь очікував, що є обнадійливим для будівництва термоядерних електростанцій у майбутньому. Команда виявила, що вони можуть утримувати тепло від витоку, що дозволяє досягати надзвичайно високих температур, необхідних для синтезу. Вчені витратили роки, намагаючись скопіювати те, що відбувається на сонці, де атоми з'єднуються, вивільняючи величезну кількість енергії. Вони використовують спеціальні машини, які називаються токамаками, які використовують потужні магніти для утримання плазми, що гарячіша за сонце. Всередині цих машин плазма стає настільки гарячою, що атоми розщеплюються на менші частини, створюючи ідеальні умови для виникнення синтезу. Нещодавній прорив є важливим, тому що він показує, що ми стаємо кращими в контролюванні реакцій синтезу. Це наближає нас на крок до використання синтезу як чистого джерела енергії, яке могло б живити наші будинки та міста.